Сьогодні карту дня не буду дивитись, бо не спала всю ніч. Але я подивлюся, що там Польща наша. І взагалі НАТО після того обстрілу Польщі. Давайте, які будуть дії після обстрілу Росією Польщі, НАТО і взагалі Євросоюзу. Хочу глянути. Ой, говори м'я, говори м'я, говори м'я, що з тим бумерангом? Ну, вони будуть, м, знаєте, вони будуть якісь переписки вести один, один з одним, але в них розбите серце, і вони хочуть помудрувати, як би це від, відповісти. Ну, тобто якийсь бумеранг зробити за це. М, Шахеди від змійок літають. Ну, а що то? Фон дер Ляйнен, чи як воно? Ні, нічого вони не будуть робити. Нічого. Одні тупіки, якорі, маски понадягають, будуть тр- трендіти, що, можливо, що це і ми винні. Але з часом, що там з часом? Якась жінка м, приїде, можливо, до нас. І що? Бездіяльність. Хоча мають силу ілюзорну. Ой, вони розчаровані сьогоднішнім, сьогоднішньою ніччю. Будуть спостерігати. Будуть спостерігати хитрощами там. Коротше. Імпотенти всі.